І як тобі повернутися?
Добре. Тут стільки хороших спогадів. Може, моє щасливе місце стане нашим?
Хто тебе залишив тут одного внизу? Я граю у нову гру з Чонсі.
Мисливці за пригодами? Весело.
Чонсі каже, що тобі не можна з нами грати, бо ти його покинула.
Оу.
Мені потрібно щось щасливе.
Ось щасливе.
А, я думала, ти боїшся комах.
Якщо виконаю все зі списку, Чонсі запросить мене до свого дому.
Що робить боляче? Еліс?
But it was just my imagination.
Ти проводиш час із новим другом?
Running away with me.
Він попросив тебе завдати собі болю?
То була наша гра.
Хіба хороший друг запропонував би таку гру?
Може, нам не варто більше грати разом, Чонсі? Може, й дружити не варто? Ні-ні-ні-ні!
Еліс! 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 Вона зникла, та ми її знайдемо.
It was just my imagination.
У кожній культурі є сутності, що прив'язуються до дітей. Ми звемо їх уявний друг. Ти завжди грала зі своїм уявним другом. Якщо їхній зв'язок розірвати, сутність розлютиться.
Він каже, що стоїть прямо за тобою.
But it was just my imagination.
Уявний друг.
А я можу пограти з твоїм уявним другом?
Він неуявний. І він тобі не друг.
У кіно з сьомого березня.